Ще вчора на цьому місці була кухня. Зараз рятувальники служби «Кобра» розбирають те, що від неї залишилось. Посеред ночі росіяни вгатили ракетою прямо на город у приватному секторі Запоріжжя. Руський мір залишив по собі воронку просто неймовірних розмірів.
Ліквідуємо наслідки. А зараз е, прибрати, допомогти людям е, все розкласти і е, яму цю, за- де вибух стався, засипати. Так е, власниця вирішила.
Рашисти зруйнували кухню пані Наталі. На щастя, сама жінка не постраждала, але добряче налякалась. Вдома була сама.
Я испугалась, произошел страшный взрыв и скрежет по крыше. Я уже я не подумала, я не поняла, что у нас. Я выскочила тут, просто увидела и там. Думаю, а что ж дальше? Я вижу, что в кухне что-то происходит. Я сразу не поняла, что разрушена она.
Жінка сподівається відновити зруйноване, бо з рідного будинку їхати не буде.
Знаете, все время об этом думаешь. Ну, кажется, думаешь, боже, отведи от нас эту беду. Бежать нам некуда, идти нам некуда. Ну, раз живы, будем жить, конечно.
Після розбору завалів експерти візьмуться оцінювати збитки від ворожого обстрілу та чи придатні постраждалі будинки для життя.
Ну, для цього є інженера, які можуть приїхати, подивитись і оцінити це все. Ну, максимум, я думаю, два дні. Ну, сьогодні, завтра ще в основному. Ну, а так, думаю, с- справимось.